9 березня в 209-ту річницю від дня народження великого пророка української нації Тараса Шевченка в будинку культури традиційно провели фестиваль «Ти в моєму серці, Україно, думою Шевченка гомониш». Творчій спадщині Шевченка, наша мова, історія, звичаї та традиції, мораль, національна філософія, наше минуле, теперішнє та майбутнє.
Шевченко дає нам надію, надію на те, що ми переможемо, і настане новий день нашої України, і ми здобудемо ту перемогу, таку жадану. І сьогодні всі творчі колективи, всі аматорські колективи, які приймали участь, і всі учасники фестивалю показували це своєю творчістю, своїми діями і своїми словами. Хтось словами Шевченка, а хтось своїми власними.
До фестивалю долучилися 82 виконавці та 10 колективів. Серед них представники міського будинку культури, філії будинок культури села Плесна, представники загальноосвітніх навчальних закладів громади та дитячої музичної школи.
Ми сьогодні з вами мали дуже гарну нагоду долучитися до прекрасної творчості чудового поета, митця, художника, до його прекрасної творчості.
Під час проведення фестивалю у холі відбулась виставка-конкурс образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва за участі вихованців та викладачів Шепетівської дитячої художньої школи, загальноосвітніх шкіл громади та майстрів народного мистецтва Шепетівщини.
На виставці представлені книги про життя та творчість Тараса Григоровича Шевченка, його вірші, його поеми, взагалі його твори. Також є мистецькі книжки, в яких показані його картини. Для нас дуже важливо збирати всю цю інформацію, так як Тарас Григорович Шевченко завжди мріяв бачити Україну вільною. Для нас сьогоднішній день – це ще раз можливість показати дітям та дорослим, що завжди потрібно боротися за свою державу, тому що наші діти будуть жити тут і хочеться, щоб наші діти жили в вільній Україні.
Це всі роботи наших учнів, наших вихованців з першого по четвертий клас. Дані роботи виконуються по творам Тараса Григоровича Шевченка. Тобто вони знайомі з цими творами, на заняттях вони цю тему вивчають. От, ну і вже викладачі допомагають їм у виборі от тої чи іншої теми по творам Тараса Григоровича Шевченка.
В рамках фестивалю проходив конкурс читців «Вічне Тарасове слово». Захід завершився церемонією нагородження учасників та переможців.
І вічно житиме українське слово, українська пісня, український танець.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.